Всім привіт, моя YouTube родина. Ми трошки заболіли, трошки випали з Ютуба. Кирюха щось трохи здав, горло болить. От. Ну, в общем, якась хандра. Ну, не про це. Вже, мабуть, пройшло днів 5. Хочу вам показати, яку вкусняшку я зготувала. Дуже пригодився мені, Крістюшечка, твій лоточечок. От. Осінь, як ви знаєте, хочеться до рибки, літом її не купляєш. Ну, я вирішила нас побалувати, так як Кирюху балувала сушами, таку страву, що тут він не їсть. Ось, він наївся сушей, тепер вирішила побалувати нас <laughs> з чоловіком. Купила свіжеморожену скумбрію і замаринувала. Дома так частенько робила. Ну, я там по дві, по три штуки. Та-дам! Ось, ну тут взяла одну. Це не кусаються, поэтому якось так. Оця рибиночка мені вийшла на, по-моєму, 110 гривень, если я не ошибаюсь. Да, скумбрійка морожена. От, я її зробила в маринаді. Її, по большому счету, вже давно можна кушать, но мы все никак. Сьогодні сделаю пюрешку і поріжу скумбрійку. Вот така от смачненька рибка получилася. Сейчас покажу. Ось така рибинка. Бачите? Я її розморозила, розпотрошила, голову убрала. От. І замаринувала. В маринаді тут нічого особенного. 4 ложки солі, 2 сахара столових. От. Перчик горошком, перчик душистий і лавровий листик. Закипячуєш водичку со спеціями, оце в маринадик. Потім водичка остиває, заливаєш рибку, і через пару днів рибка готова. От.
От зробила я ось таку рибку. Зато своє <laughs> домашнє. Всім рекомендую. Дома, ну, типа, дуже часто я так робила. Дуже-дуже-дуже часто. Мені проще взяти несколько рибин маринованих, ну, типа, свіжих, замаринувати, через пару дней готово. <laughs> Так що, всім смачного. Кому треба детальний рецепт, пишіть, напишу. Ну, це дуже смачно, реально. Так що не втрачайте мене, будь ласочка, я з вами. Трошки тоскую. Но продовжуємо творити якісь чудеса з продуктами. Звісно, було б їх більше, витворяла би більше, ну, як єсть. Так що всім смачненького, робіть таку рибку, не пошкодуйте. Це дуже смачно. Можна 3, 4, це якраз на літру води. Можна 3 сільодинки, там, сільодку так само маринують, то есть салаку, ну, все, що ви забажаєте. Так що ось така вкусняча рибка. Всім смачного! Пишіть в коментарях, як ви, де ви, що ви, як у вас справи, і не хворійте, бо це дуже дорого. <laughs>